Всім привіт і ласкаво просимо до нового челенджу. Нічого собі! Скільки тут цукерок! Круто! Давай подивимось, чим ми будемо їх їсти. У мене молоко. Ура! Це дуже здорово. А в тебе? А мені дістався томатний сік. Я дуже не люблю цей напій. Він зовсім не поєднується із шоколадними цукерками. Я готова почати. Молоко таке солодке і відмінно підійде до цукерок. Не терпиться спробувати їх разом. Налью молоко в миску. А далі додам шоколадні цукерки Мальтізерс. Отак, клас. Вони як пластівці, тільки шоколадні. Ех, я теж так хочу. Пробач, але молоко дісталось мені. Тому з'їм ці цукерки також я. Ділитись я не маю наміру. Ну от, жадіна. Добре, сподіваюсь, томатний сік не такий гидкий, як здається. Наливаю в миску. Ох, виглядає це зовсім не солодко. Ну, може, цукерки якось це виправлять. Ох, чому не можна з'їсти лише їх? Добре, погнали. Да уж, ну і ну. Бажаю тобі смачного. Давай, давай, ти зможеш. Ага, дякую. Фу, ну й гидота. Мене зараз знудить. Я ледве проковтнула, але вдаю, що мені дуже смачно, щоб розіграти Мію. Мія, спробуй, це неймовірно. Що? Навіщо ти це сказала? Мене зараз вирве. Ха, знатиме, як жадібнічати. Ура, ура! У нас на обід картопля фрі. Ей, я хочу бути першою. Ні, давай скинемось.
Okay.
Окей, цуєфа. Я перемогла, отже я перша.
Forget it.
Цікаво, який у мене соус до картоплі фрі. Мамочки, це ж табаско. А в тебе що? А у мене сирний соус. Ось це пощастило. Він такий смачненький. Я завжди їм картоплю фрі з сирним соусом. Гадаю, кращого поєднання не придумати.
Як же апетитно це виглядає. Фантастика. Просто пальчики оближеш. Мені здається, я можу їсти це вічно. Ням-ням-ням-ням. Емо, а ти чого сидиш? Налітай давай. Налітай.
Hey.
М-да. Схоже, Мія не в курсі, що мені дістався самий гострий соус у світі. Я зовсім не хочу його спробувати. І навіть із моєю улюбленою картоплею фрі. Ох, як же гостро. Аж руки тремтять. Добре, побажайте мені вдачі. Хоч би обійшлося без подій. О, ні. Який гострий. А! Ой, я підсмажила картоплю. Ну і справи, вибач, Мія, я випадково.
Ew.
Вау, який аромат! Ти відчуваєш, подруго? Ага, дуже круто. Можна я перша? Ура! О, мені дістався кетчуп. Я буду їсти курочку з кетчупом. Ось це пощастило. Налью його побільше, щоб було смачніше. А тепер спробуємо. Ну яка ж це смакота! Повний ульот. Мій апетит лише набирає оберти. І я дещо придумала.
Cool.
Наливаємо кетчуп та побільше. Ось так. А потім закриваємо упаковку і як слід потрясемо. Що ти робиш? Я так весело перемішала курочку в соусі. Дивись, якою вона стала апетитною. Тепер можна їсти і ні на що більше не відволікатись. Отак, я задоволена. Не сумуємо. Давай подивимося, що дісталось тобі. Ого, це ж шипучка. А їсти її з куркою це взагалі смачно? Щось я в цьому сумніваюсь.
Ew.
Давай, давай, сміливіше. Окремо шипучка навіть зовсім нічого. Але вона так сильно вибухає. А тепер спробуй разом із куркою. Мамочки, чому мені постійно дістаються якісь незвичайні поєднання?
Ой, ну і смак. Зійти з розуму можна. Ну і вигляд, Ема, ти така кумедна. Ой, я не можу. Сміятися з мене надумала. А ще подругою зветься. Ось тобі курочка з кетчупом, отримуй. Ей, навіщо ти це зробила? Я ж тепер вся брудна. Вау, який гарний тортик. Ага, неймовірний. Цікаво, із чим же я буду його їсти? Хоча давай ти перша. Окей, з задоволенням. Ось це так. Мені дісталися збиті вершки. А торт з вершками – це просто супер. Ну, які ж вони ніжні. Я в захваті. А цей шматок торта виглядає неймовірно. Налью збитих вершків та побільше, щоб було смачніше. Ось це кайф. О, до мене прийшла ідея. Одна мить.
Nice.
Нічого собі, ну ти даєш. Ага, зараз я перетворю цей шикарний торт на суперкласичний молочний коктейль. Це має бути щось нереальним. Перемішаємо як слід. Думаю, вистачить. А тепер я перелю отриману суміш у келих і прикрашу все збитими вершками. У мене вже слина тече. Не терпиться спробувати. Ставлю трубочку та насолоджусь неймовірним смаком. Отак. Це повний ульот. Ну що ж, подивимося, що чекає на мене. Серйозно? Ви пропонуєте мені їсти райдужний торт з соусом барбекю? Не може бути. Це ж сюди зовсім не підходить. Гіршого поєднання не придумати. Ось це кайф. Зараз буде весело. Виглядає огидно. А на смак ще гірше. Ей, смієшся з мене? От, отримуй. Мія, ні. А коктейль я забираю собі. Хохотушка.
Вау, нам дістались чіпси Дорітос. Можна я перша? Давай, добре. Є. Нехай там буде кетчуп, а краще майонез. Будь ласка, будь ласка. Так, дякую. Я його обожнюю.
Nice.
Упевнена, їсти чіпси з майонезом буде неймовірно смачно. Який аромат. Дуже смачно. Зараз я отримаю просто величезне задоволення. Так, я просто на сьомому небі від щастя.
Cool.
Тобі подобається? Дуже. Я за тебе рада. О, ідея. А що, якщо налити соус прямо в пакет? А потім, як слід, подрібнити його вміст. Погнали!
Let's go!
Бам, бам, бам! Думаю, достатньо. А тепер спробуємо. Нічого собі. Виглядає прикольно. А на смак ще краще.
Oh my.
Так, цікаво, а що у мене? Ха, це ж мед. Мед я полюбляю. Аромат божественний. А на смак дуже солодко. Ви лише погляньте, як він апетитно стікає. Отак. Знаєте, у поєднанні з чіпсами вийде щось цікаве. Так, дуже оригінально. І знаєте, у мене з'явилась розкішна ідея. Для початку викладу начос на тарілку, а зверху полью їх медом.
Okay.
Отак. Закуски краще вигадати не можна. Моя страва готова, можна насолоджуватись. Ам. Отак. Просто пальчики оближеш. Я в захваті. Обожнюю challenges зі смачною їжею.